Фінальні приготування перед відкриттям вуличного кафе. Тільки-но розставили столики й кухню, а вже надходять перші замовлення. Цей заклад малазійської столиці по-своєму унікальний, адже відкрив його колишній пілот, який втратив роботу через пандемію коронавірусу. Епідемія боляче вдарила по індустрії авіаперевезень. Коли Азріна Мохаммада Зававі скоротили, він не похнюпив носа, а перекваліфікувався. Тепер в уніформі пілота продає локшину й супи.
Мене звільнили з роботи 30 жовтня. Маю 20 років досвіду роботи пілотом, а кафе «Кептен Корнер» розпочало роботу 23 жовтня. Ми придумали його з дружиною Латун Норхаяті. Ідея виникла, коли мені сказали, що я, можливо, утрачу роботу.
Разом з Азріном з авіакомпанії звільнили ще приблизно 2200 його колег. Утім, він сподівається, що коли пандемія закінчиться, він знову зможе повернутися за штурвал літака.
Сподіваюся, що пандемія закінчиться, а мій заклад буде успішним. Надіюся, що повернуся до польотів і знову стану пілотом.
Відвідувачам тутешня їжа смакує.
Then we saw on social media.
Я дізналася про це в соцмережах, тому після роботи прийшла сюди. Ми вирішили спробувати локшину лакса й карі. Дуже смачно. Усім варто прийти покуштувати.
Yeah, you guys should come and try.
Ми щойно з офісу вирішили прийти і підтримати пілота. Ось чому ми тут.
А Азрін каже, що навіть якщо він повернеться в авіацію, закривати своє кафе не планує.